Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, сьогодні ми з вами маємо свято усікновення глави пророка Господнього і Хрестителя Іоанна Предтечі. Люди невіруючі, знаючи, що Свята Православна Церква має таке свято, дивуються, мовляв, як можна святкувати усікновення глави, тобто фактично вбивство людини. Але церква каже, що життя на землі, воно є тимчасовим і мінливим, а людина створена саме для життя вічного. Пророк Іоанн Хреститель був найбільшим серед пророків. Про це говорить сам Господь наш Ісус Христос, вказуючи, що немає на світі від народжених жонами більшого, ніж Іоанн Предтеча, який готував народ до приходу Спасителя. І, здійснюючи хрещення на Йордані, він казав, що хрестить лиш водою, але після нього гряде той, хто буде хрестити водою та Духом Святим. Таким чином готував стежку для Спасителя нашого Ісуса Христа. І церква каже, що найбільша людина – це Господь наш Ісус Христос, тобто Бога людина. Далі Пречиста Діва Марія, яка, будучи дівою, народжує Спасителя. І третя людина, найбільша, це саме пророк Іоанн Предтеча. Ми святкуємо три Різдва. Різдво Спасителя нашого Ісуса Христа, Різдво Пресвятої Богородиці, а також свято Різдва Іоанна Предтечі. Таким чином, церква вшановує пам'ять і показує, яким дійсно великим був цей пророк. Але його смерть також була непростою, тому що він проповідував, не боявся казати слово правди, був сильним проповідником. І те, що він говорив, не завжди подобалось людям. Ось так сталося, що Іродіада, дружина Ірода, була вдруге заміжньою, тому що перед цим вона була заміжньою за його братом. І пророк Іоанн Предтеча нікого не цурався. Він розумів, що це є влада, але він казав в очі до царя Ірода, що ти не маєш права жити із дружиною свого покійного брата. За це Іродіада його дуже не любила. І одного разу, коли її донька танцювала на бенкеті, то Так сподобався цей танець Іроду, що він сказав до доньки Іродіади: «Проси у мене, що хочеш». І вона, порадившись з матір'ю, прийшла до царя Ірода і каже: «Хочу побачити на блюді голову Іоанна Предтечі, який в той час був у в'язниці». Але цар Ірод, навіть будучи людиною жорстокою, все одно на серці мав певний жаль, тому що він, хоча і не дуже любив ті правдиві слова, які казав пророк Іоанн Предтеча, але разом з тим він розумів, що він каже правду. Втім, маючи сильне слово, яке хотів стримати, він виконав ось це прохання Іродіади. Прохання жорстоке, прохання незрозуміле. І таким чином була усічена глава, тобто відсікли голову Іоанну Хрестителю. Питається, за що відсікли голову? Саме за слова правди, саме за сильне слово. Тому що сильне слово є тоді, коли воно є істиною, є тоді, коли воно є правдивим. І церква, показуючи приклад, встановлює цей день як свято, щоби бачити, що ми, люди, будучи земними, здавалося б, як важко казати правду іноді, але разом з тим церква показує, як потрібно. І таким чином ми бачимо величезний приклад, приклад правди, приклад того, як потрібно жити, що завжди потрібно не боятися казати слова правди, в чому нехай допоможе нам Спаситель. Всіх ще раз вітаю із цим великим святом, святом правди. Нехай Господня благодать буде з усіма нами. Всім миру і добра.